Лягай, вогонь! На 12! На 12!
Наша основна задача, коли першого батальйону, він зайшов БТГРом, і нам потрібно було стабілізувати ситуацію, яка була на межі критичної в лісі. Відповідно, задача була виконана, ми підготували, так би мовити, плацдарм для того, щоб наша бригада спокійно зайшла в ліс і зайняла спокійно позиції. Відповідно, також паралельно ми вже планували наступ, бо тактично противник переважав іменно по знаходженню.
23 серпня було проведено заздалегідь ретельно сплановану наступальну операцію з елементами рейдових дій з метою покращення тактичного положення в смузі оборони одного з батальйонів.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Пусть приблизят немного.
Приблизь немножко.
Я дам команду.
Дайте зум, будь ласка, дайте зум.
Зі всіх сторін.
Увага, увага!
Починаю. Плюс, працюйте.
Давай, одну вогонь. Постріл!
Понеслась, прием. Концерт по заявкам, начали. Плюс.
Коли ми планували, ми неодноразово оголошували старшим групам, бійцям, командирам взводів, що нам головне не потрібно було втратити темп. Це саме основне було. Ми ставили акцент на швидкості. Тобто вся операція по наших обрахунках повинна була зайняти до 3 годин.
Йшла задача вирівняти лінію фронту. Ми повинні були зайти, відволікти на себе ворога, провести там бій, зачистити певну ділянку, потім там закріпитись, замінувати її і по ітозі, коли вже інша група штурмова основна закріпиться, зробить цю роботу, зачистить, закріпиться, почне окапуватись, тоді ми поночі мали вийти звідти. Тобто помінувати, поставити монки і вийти.
У нас на активную работу еще минут 45 осталось.
Красавчики, я вас люблю за підтримку. Давай. Давай. Перша група вже зачищає.
Втрати є?
Ні.
Хорошо. Ну, перерыв.
Друга рота завершила 4-5-1 уже на вихідному рубежі.
Ні, своїми рексами так. Хлопці відпрацювали на відмінно, всі на ура, і дуже приємно чути, що навіть хлопці, які отримали поранення, неодноразово говорять, що командор, ми швидко зараз стаємо в стрій і далі будемо штурмувати.
А я могу якось выйти на своего командира, узнать, что с моей группой?
Бо хлопці до того дуже-дуже довго готувалися і чекали цього моменту. Звичайно, що задоволений ними.
Верес прийняв! Працюй!
Все, давай, забирай их нахуй.
Один до мене! Залежіть! Один, один мені! Один! Зараз уже забираю!
Давай, 120 работает, пацаны.
Одночасно штурмом було взято 4 ворожі позиції. В ході проведення наступальної операції особовий склад 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» проявив себе рішуче, мужньо та вкрай професійно. Нашими силами в ході стрілецьких боїв та вогнем артилерії було знищено 13 військовослужбовців противника, 12 було поранено та двоє взято в полон. Після чого вони були передані відповідним структурам для подальших обмінів. По завершенню операції нам вдалося покращити тактичне положення на глибину до 400 метрів та 500 метрів по лінії фронту.
Ты вперед?